24 червня під керівництвом тимчасово виконуючого обов'язки начальника теруправління Держгірпромнагляду Львівської області Богдана Радивона розпочато розгляд програм розвитку гірничих робіт вугільних підприємств державного підприємства «Львіввугілля» на друге півріччя 2014 року за участю посадових осіб Західної міжрегіональної державної інспекції нагляду УВП, керівників державного підприємства «Львіввугілля» та директорів шахт, а також представників профспілкових організацій. Насамперед було проаналізовано, як виконані умови погодження програми на перше півріччя 2014 року, які були надані Державною службою гірничого нагляду та промислової безпеки і теруправлінням Держгірпромнагляду у Львівській області. Зокрема, керівництвом державного підприємства «Львіввугілля» та шахт будуть представлені графіки виконання ремонтів дефектних гірничих виробок, капітальних ремонтів, рекомендацій депресійних зйомок та оргтехзаходів за результатами комплексних і комісійних перевірок, інформація про забезпечення вугільних підприємств засобами індивідуального захисту, стан стаціонарного обладнання, укомплектованість кваліфікованими кадрами служб охорони праці, енергомеханічних служб, геолого-маркшейдерських служб, дільниць ВТБ, підготовку шахт до роботи в осінньо-зимовий період 13-14 років.